Виплата пенсій у підвищених розмірах. Пенсійний фонд провів індексацію цих соціальних виплат у березні. Це зроблено автоматично. Щоправда, якщо ви на своєму рахунку не побачите більшої суми, то вам щомісячно доплачуватимуть по сто гривень. Більш детально про виплату пенсії розповіла керівниця Коломийського відділу обслуговування громадян Пенсійного фонду України Галина Григорчук.
Розмір індексації пенсій в кожного різний. Влада передбачила збільшення виплат як мінімум на сто гривень, розповідає керівниця Коломийського відділу обслуговування громадян Пенсійного фонду України Галина Григорчук. І він залежить від кількох факторів.
Проіндексовано, звертаю увагу, розмір заробітної плати на коефіцієнт один нуль сім дев'яносто шість, тобто не розмір пенсійної виплати помножити на вісім відсотків, а індексується розмір заробітної плати, з якої в Україні, з якої оплачені страхові внески, і які враховуються при обчисленні пенсій нашим пенсіонерам. Ну, звичайно, індексація залежить не тільки від коефіцієнту самого один нуль сім дев'яносто шість, а також це залежить від коефіцієнту заробітку і стажу. Це є індивідуально кожного пенсіонера. За матеріалами пенсійної справи є визначений коефіцієнт стажу і коефіцієнт його заробітної плати.
Постановою уряду передбачено, що збільшення пенсії не може бути меншим як сто гривень і не більшим як півтори тисячі, продовжує Галина Григорчук. А ще з першого березня передбачено додаткові гарантії мінімальних виплат для окремих категорій громадян. Зокрема, пенсіонери, які не працюють і досягли шістдесятип'ятилітнього віку, мають стаж жінки тридцять років, а чоловіки тридцять п'ять, повинні отримувати не менш як три тисячі триста сімдесят гривень.
Також у пенсіонерів, яким виповнилося вісімдесят років, які теж є одержувачем пенсії відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, мають страховий стаж чоловіки двадцять п'ять років, чоловіки, жінки, перепрошую, мають двадцять років. Розмір пенсійної виплати, звертаю увагу, з усіма підвищеннями і надбавками також не може бути нижчим, як три тисячі триста сімдесят гривень. У нас є така категорія пенсіонерів, як вік від сімдесяти до вісімдесяти років. Вони так теж вони, якщо є одержувачами відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, чоловіки мають тридцять п'ять років, жінки тридцять років. Розмір їхньої пенсійної виплати з урахуванням усіх підвищень надбавок, компенсацій, сум індексації, їхній розмір пенсії має складати не менше як три тисячі двісті сорок гривень.
Також зміни щодо індексації пенсії торкнулися українців віком до сімдесяти років, які мають страховий стаж, чоловіки тридцять п'ять років, жінки тридцять, і мають інвалідність першої групи. Вони повинні отримувати пенсію розміром не менш як дві тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень.
Також у нас є інша категорія громадян, які не працюють. Ну, незалежно від віку та закон, відповід, До закону, відповідно до якого призначено їм пенсію, і їхній теж розмір пенсійної виплати має складати не менше як дві тисячі сімсот двадцять п'ять. Тобто ми бачимо, що ця індексація зачепила усі категорії громадян і також окремі вікові, вікові групи наших громадян. Тобто підвищення пенсії відбулося для різного віку, і для шістдесятип'ятирічних, які не працюють, і для віці вісімдесяти, від сімдесяти до вісімдесяти років, і тим, яким виповнилося вісімдесят років, а також для всієї решти категорії наших пенсіонерів. Ця індексація проведена в нас автоматично, без звернення громадян, і в період з четвертого березня по двадцять п'яте березня, відповідно до фін-, графіку фінансування виплати пенсій, наші громадяни отримують вже підвищені розміри пенсій.
Перерахунок пенсій здійснюється автоматично, нагадує Галина Григорчук. Якщо у вас у крайньому випадку виникли будь-які питання, ви можете звертатися до сервісного центру Пенсійного фонду в Коломиї або телефонувати за номером гарячої лінії нуль тридцять чотири тридцять три чотири сімдесят нуль три.